Сонцезахисні окуляри – це річ не лише стильна, а й дуже необхідна влітку. Адже вони можуть захистити нас від сонця навіть в тіні. Як правильно обрати сонцезахисні окуляри, дізнаємось сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною фахівчиня з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софія Ткачук. Вітаю вас, пані Софія.
Доброго дня.
Давайте ж розпочнемо нашу з вами розмову з того, чи всім потрібні сонцезахисні окуляри.
Так, насправді наші очі ми повинні захищати не тільки в дорослому віці, а й в підлітковому, і діти, і літні люди, тому що ультрафіолет, він впливає на нас усіх. Очі ми не можемо намазати сонцезахисним кремом, як шкіру, тому ми повинні використовувати сонцезахисні окуляри навіть в похмуру погоду. Про це детальніше будемо з вами говорити.
Так, а як саме тоді вони нас захищають? Який це механізм дії?
Ну, почнемо з того, що ультрафіолетове випромінювання є альфа-бета промені, вони трішки різні по кількості, скільки їх доходить до Землі, але вони впливають на наші очі, потрапляючи в око, можуть давати опіки рогівки, інші дуже такі неприємні речі. А, власне, для цього ми використовуємо сонцезахисні окуляри, які мають У В-фільтр, який ці промені нейтралізує.
Угу. Тобто, коли ми просто в сонячну погоду йдемо по вулиці і сонце потрапляє до нас на очі, то це шкідливо.
Е, так.
Угу. А ви згадали про ось цей У Ф-фільтр. Я знаю, що є певні спеціальні маркування на сонцезахисних окулярах. Як з ними розібратися, що там потрібно знати? Давайте про це детальніше.
Загалом, коли ми приходимо до оптики, щоб підібрати собі окуляри, перш за все ми звертаємо нам увагу на маркування ю ві чотириста.
Угу.
Це означає, що фільтр, який є в цих окулярах, захищає наші очі від ультрафіолетових променів довжиною чотириста нанометрів, тобто повністю. Це максимальний захист. Якщо такого маркування немає, то ну, захист таких окулярів він досить під питанням. Також може бути маркування якості Європейського Союзу, сертифікат якості, на який ми можемо звертати увагу, також те, що допоможе вибрати якісні окуляри.
Угу. Тобто потрібно шукати це певне таке маркування, так?
Так.
Ви знаєте, я дуже часто бачу, ну, просто в якихось мас-маркет магазинах, що продають звичайні сонцезахисні окуляри просто чорні. Чи захищають вони дійсно так, як потрібно?
Це міф. В нас дуже часто люди обирають окуляри по принципу, ну вони темні, значить вони підходять.
Але насправді в такому випадку краще вже бути без окулярів, чим з такими. А якщо це якийсь неперевірений магазин, мас-маркет чи якийсь е, магазин в інтернеті, який не може надати якихось сертифікатів якості, це може нам нашкодити. Тому що коли ми, наприклад, знаходимося без окулярів, наша зіниця звужується і, ну, хоча б якусь там частину цих ультрафіолетових променів е- відбиває і трохи захищає себе. В таких темних окулярах, які не мають фільтра, зіниця розширюється і, відповідно, око стає ще більш вразливим.
Угу. Ну, я знаю, що категорій затемнення є декілька. Яку краще обрати, яка між ними різниця?
А в цілому їх поділяють приблизно на п'ять категорій від нуля до чотирьох за ступенем затемнення. Нуль – це взагалі прозорі окуляри, вони будуть захищати нас від вітру, від пилу, від таких речей.
Угу.
Категорія один вже трішки темніші, вони підійдуть в похмуру погоду, наприклад. Категорія два, вони підходять ідеально для міського життя. Третя категорія, вона найбільш ідеальна от таку яскраву сонячну погоду, як ми зараз маємо. І є категорія чотири, але вони вже дуже темні, вони а, використовуються в екстремальних більше умовах, там, в горах, коли багато снігу, а, тому що дуже темні.
Угу.
Для нас з вами найкраще це категорія три.
Я знаю також, що є багато кольорів лінз, і не лише на чорних закінчується наш вибір. Так яку ж тоді краще обрати?
Ну, перш за все, важливо зважати на те, щоб нашому оку було зручно.
Угу.
А якщо розбирати по кольорах, то сірий, наприклад, він найбільш нейтральний, він не спотворює кольоропередачу, він зручний. Так само зелений колір, він досить зручний для ока і кольори не спотворює. Можуть бути коричневі або бурштинові такі окуляри, вони добре підійдуть для водіїв, тому що не будуть спотворювати передачу кольору. І жовті або помаранчеві будуть кращі в туманну погоду або вже в сутінках. Але не підійдуть в яскраве сонце і також вони не підходять для водіїв, тому що можуть спотворювати колір світлофора.
Угу. Ну, ви знаєте, зараз якраз такий тренд в світі на такі дуже яскраві кольорові лінзи в окулярах. Зазвичай це, ну, щось із китайських сайтів, досить дешевеньке, і його використовують чисто для стилю. Чи небезпечно ходити в таких окулярах прям цілий день, чи це лише для фото?
Небезпечно, безумовно. Якщо для фото, так, звичайно, я думаю, можна використати, але, як ми вже говорили про просто чорні окуляри без фільтра, якщо це окуляри з якихось неперевірених магазинів, вони можуть нам нашкодити. Ну, умовно, уявіть, щоб там ми сиділи в темній кімнаті перед кварцовою лампою. Це буде те саме.
Угу.
Опік рогівки ми не відчуємо, тому що в оці немає нервових закінчень, які би відповідали за біль. Ми вже постфактум просто отримуємо результат.
Угу. Досить часто, коли приходиш в магазин оптики, нам розповідають, що от є такі, такі, такі окуляри, зокрема, наприклад, з поляризованими лінзами. Що це таке, як в них розібратися і чим вони кращі за інші?
Я б не сказала, що вони кращі чи гірші, вони просто трішки інакші. Поляризація, поляризовані лінзи мають спеціальний фільтр, який блокує відблиски від горизонтальних поверхонь, тобто від дороги, води, скла. І це суто про комфорт.
Угу.
Якщо там ви водій, наприклад, і багато часу проводите за кермом, тоді поляризовані лінзи – це дуже зручний варіант, щоб не навантажувати око. Але не забуваємо про захист. Це зручність, але це не заміняє У Ф захист.
Угу. Тобто на море, я так розумію, це ідеальний варіант, щоб легко лежати і дивитися на хвилі?
Е, так, але обов'язково ю ві чотириста ще.
Угу, так. Ну, я ще, до речі, хотіла запитати, чи є якась певна гарантія з цими лінзами, що вони от дійсно мають якийсь певний такий захист, чи теж є якесь певне маркування, як перевірити цю якість?
В сертифікованих магазинах, в оптиках чи в аптеках є спеціальні прилади, У Ф-тестери. На них можна перевірити, як добре окуляри і їх фільтр блокує ультрафіолетове випромінювання.
Угу.
Знову ж таки, це маркування на самих окулярах, це сертифікати якості. Ну і коли ми приміряємо їх, якщо є якесь певне викривлення чи зміна кольорів, також варто звертати на це увагу. Тобто не тільки такі технологічні показники, а й по своїх відчуттях.
Є така певна думка, що якщо окуляри дорогі, з хорошого магазину куплені, то однозначно вони будуть хорошими. Наскільки це співвідносно дійсно ця ціна-якість, чи варто на це орієнтуватися?
Ну, якщо з хорошого магазину, то так, перевіреного, який викликає довіру. Я би не сказала, що дорогі – це гарантія якості. Звісно, там, за три копійки вони не будуть якісними. Просто варто звертати увагу на те, де ви купуєте ці окуляри. Не потрібно купувати їх на базарі чи десь в якихось китайських маркетплейсах, які не перевірені. Краще обирати спеціалізовані магазини, аптеки, оптики, де ви можете і сертифікат якості перевірити, і підібрати для себе стильні окуляри.
Угу. Ну, про стиль трішечки пізніше згадаємо, а зараз хотілося б якраз поговорити про певні матеріали. Почнемо з лінз. Є така думка, що якщо лінза скляна, вона однозначно, по-перше, краще виглядає, по-друге, надійніша, краще захищає і так далі. Чи правда це, що скляні краще за пластикові?
Ну, скло – це така класика, вважається.
І насправді вони добре передають колір, вони стійкіші до подряпин, але є свої мінуси, вони важчі і вони більш крихкі. Тобто, якщо вони впадуть, вони можуть розбитися, ну це вже певна така небезпека. Пластик, особливо сучасні е, полімери, вони абсолютно нічим не гірші, вони легші, е, вони безпечніші, тобто вони не б'ються. І зараз я би сказала, що вони на одному рівні, подекуди пластик навіть краще.
Угу. А якщо от ви пригадали, буде подряпина якась певна на окулярах, чи впливає це якось на наш зір?
Звичайно, навіть маленькі подряпинки будуть впливати, тому що око буде напружуватися постійно, воно мусить коригувати викривлене зображення. Це буде шкодити.
Угу. А чи є певна якийсь термін придатності в окулярів, що от через там два роки потрібно вже їх замінювати?
Так, якраз таки орієнтовно два-три роки фільтри перестають працювати так, як належне.
Угу.
Ну, окуляри постійно піддаються впливу, це сонячна якась погода, засоби для чищення і, відповідно, фільтр трішки втрачає. Такі окуляри краще замінити, не ризикувати.
Угу. Е, ну, ще також хотілося б пригадати про оправу. Е, зрозуміло, що це вже справа смаку, е, певна, як вони виглядають, але чи є якась різниця в матеріалах і, можливо, на якісь нюанси потрібно звертати увагу більше при виборі?
Як і лінза, оправа також повинна бути якісна. Тобто, якщо це дуже дешеві окуляри, як ми вже говорили, чи з якогось неперевіреного сайту, це може нам шкодити, тому що може використовуватися пластик або фарба, які будуть викликати подразнення і алергії. Краще використовувати і підбирати окуляри з якісних матеріалів, оправу. Це може бути нержавіючі матеріали, алюміній, вони будуть легкі, будуть, навіть пластик, в принципі, також може бути якісний, тому що він буде легкий, він буде якісний, і також звертати увагу на те, як вони сидять на обличчі, щоб вони не натирали перенісся, не давили нам за вухами. Всі ці нюанси варто враховувати. В оптиці можуть підігнати і допомогти вибрати.
Угу. Ну, враховуючи те, що один з критеріїв є це, як вони сидять, то, думаю, варто також про це поговорити, як правильно розміщувати окуляри на обличчі для того, щоб вони добре захищали, тому що все одно є певні нюанси.
Перш за все, коли вибираємо, звертайте увагу на свої відчуття в них. Якщо вже придбали, то на відчуття після, тому що може бути таке, що буде там боліти за вухами, чи може боліти голова. Це може бути ознакою того, що не дуже правильно для лиця підібрана оправа.
Угу.
Загалом повинно бути комфортні відчуття, коли ви одягаєте окуляри.
Угу. В нас для водіїв, знаю, що існують прям спеціальні окуляри, вони такі жовтенькі для дороги, але якщо, наприклад, у водія немає таких, краще використовувати звичайні сонцезахисні чи зовсім бути без них?
Водієві, в принципі, можна і звичайні сонцезахисні окуляри з фільтром ультрафіолетовим. Головне, щоб вони були не вище третьої категорії. Четверта, я згадувала, вона дуже темна, для водіїв вона заборонена, тому що спотворює кольори світлофора. Ну і так само колір. Варто підбирати той колір, який не буде спотворювати, вибачаюсь за тавтологію, кольори від світлофора.
Угу. Досить часто можна побачити людей, які навіть в похмуру погоду, коли зовсім сонечка не видно, все одно одягають сонцезахисні окуляри. Чи добре так робити, чи ні, і чи дійсно є якийсь вплив для наших очей навіть в таку погоду?
Ну, ультрафіолет він не зникає восени чи взимку, він все так же залишається. Нам може здаватися, що його немає, бо сонце вже не гріє, не пече так, як влітку, чи там навесні, коли сонце вже активне, ми ще до цього не готові. Ультрафіолет залишається, і важливо використовувати і в похмуру погоду, тому що хмари хоч трішки і фільтрують промені, але це десять-двадцять відсотків і ультрафіолет все рівно доходить до землі. Взимку, наприклад, ми можемо отримати подвійну дозу ультрафіолетового випромінювання, тому що сніг відбиває вісімдесят відсотків цих променів. Тобто ми отримуємо прямі і потім ще зворотні відбиті снігом. Тому так, важливо використовувати не тільки влітку десь на пляжі, а й в похмуру погоду і взимку.
Тобто, якщо підсумовувати конкретно цю тему, то ми постійно маємо бути в сонцезахисних окулярах?
Ну, фактично так.
Угу. Добренько, тоді в мене наступне запитання. Як тоді краще, в поганих окулярах чи зовсім без окулярів?
Краще зовсім без. Я згадувала вже, в такому випадку наша зіниця буде звужуватися і трошки захищати себе. В темних окулярах без фільтра в темноті зіниця розширюється і буде око ще вразливіше до ультрафіолету.
Угу. Ну, також є люди, які мають вже окуляри для зору. Що їм в такому випадку краще робити?
А, можна мати на зміну сонцезахисні окуляри, або можна в аптеці підібрати, вони будуть, звісно, дорожчі, але є лінзи фотохромні, які на вулиці затемнюються, в приміщенні вони, це затемнення проходить, і ви маєте просто окуляри для зору. Це зручно, якщо ви не хочете мати дві пари, але є свої нюанси, це час, тому що вони не зразу темніють, як ми виходимо на вулицю, це декілька секунд. Так само, коли повертаємося в приміщення, вони не зразу це затемнення проходить, це дві-три хвилини потрібно почекати. Ну і, наприклад, в авто чи там в громадському транспорті е, окуляри такі темніти не будуть, тому що лобове скло, воно трошки фільтрує ультрафіолет. Тут, скоріше, вже вибір зручності кожного.
Угу.
Ну, а якщо, наприклад, тривалий час певний все-таки нехтувати всім, про що ми говорили раніше, і носити все ж якісь, може, дешеві чи просто неякісні окуляри, до яких проблем чи захворювань може призвести таке нехтування?
Насправді, в першу чергу, це будуть досить довготривалі наслідки для нашого ока. Опік рогівки, може бути розростання тканини на рогівці внаслідок цього опіку, це катаракта, подальша втрата зору і незворотні зміни в кришталику ока, в сітківці ока. Дуже важливо звертатися до офтальмолога, якщо ви відчуваєте певні симптоми опіку, наприклад, рогівки. Ну і все ж таки берегти свій зір, тому що наші очі, вони дуже чутливі.
Угу. А наскільки швидко відбувається цей процес?
Це залежить від ступеня ураження, тобто в когось відновлення може зайняти там декілька днів буквально, в якихось складніших випадках це займе більше часу і потрібно будуть додаткові ліки, каплі, мазі, і при повторному подразненні, при повторній травматизації погіршуватиме стан.
Угу. А якщо е, є якісь певні симптоми, наприклад, сухість ока, е, чи сильний біль в голові, чи означає, що потрібно відкласти ці окуляри і зовсім вже тепер ними не користуватися?
Так, якщо після придбання окулярів ви відчуваєте біль в голові, може бути запаморочення, може бути сильна якась сльозотеча, в деяких випадках може бути навіть набряк повік. Це означає, що окуляри не підходять, що ми отримали опік рогівки в результаті використання цих окулярів. Краще їх відкласти і підібрати якісні лінзи.
Ну, я пропоную тоді поговорити ще про певну візуальну складову цього запитання, тому що знаю, що у всіх нас різні форми обличчя, і залежно від цього можна підібрати найкращу форму для себе окулярів, яка буде пасувати. Тож, що порадите?
Так, насправді, хоч в першу чергу це, звісно, захист, але є ще і така модна складова, модний аксесуар, всі ми хочемо гарно виглядати. А для, наприклад, квадратного обличчя краще обирати якісь округлі форми, щоб пом'якшувати кути свого лиця. Для круглого, навпаки, це якісь продовгуваті форми, щоб видовжувати лице. Пощастило овальному лицю, підійдуть майже всі оправи, окрім занадто вже вузьких. А для трикутної форми голови підійдуть авіатори або котяче око. Головне, окрім зовнішньої складової, звертати увагу, щоб вам було комфортно, в першу чергу.
Угу. Це стосується і чоловіків, і жінок.
Так, я не думаю, що тут є якась різниця.
Ну, також, як ви на початку ще згадували, у нас є дітки, яких теж треба захищати, їхні очі теж дуже чутливі до такого впливу. Як правильно підібрати дитячі окуляри? Тому що дитина все ж не завжди може пояснити, чи їй добре, чи не добре.
А, Діти навіть більше потребують захисту, тому що їх кришталик в оці більш прозорий і око більш сприятливе до ультрафіолетового випромінювання. В такому випадку це тільки ю ві чотириста, тобто тільки самий максимальний захист. І краще обирати оправи, наприклад, з більш м'яких пластичних таких матеріалів, щоб вони не давили дитині на перенісся, вуха. І бажано, щоб була якийсь ланцюжок або, можливо, такі крючечки на дужках, це щоб окуляри не спадали.
Угу. Діти досить часто можуть швидко щось зробити, можна не зорієнтуватися. Я маю на увазі, наприклад, якщо вони подивляться просто без окулярів на сонце, і знаю, що так можна отримати певне пошкодження очей. Які певні симптоми дитини, от як вона буде озвучувати, мають свідчити батькам про те, що варто поспішати до лікаря?
В принципі, як і в дорослих, а так і в дітей, це буде підвищена сльозотеча, тобто очі будуть дуже сльозитися, вони будуть намагатися зволожити себе. Почервоніння, може бути, якщо дитина озвучує, це може бути такий ніби пісок в очах, тобто такі рябіння.
Угу.
Можуть набрякати повіки і червоніти. В таких випадках варто звернутися до лікаря, не затягувати, щоб підібрати лікування.
Угу. А якщо в домашніх умовах людина хоче щось зробити швидесенько, перша якась допомога?
Ну, потрібно давати відпочивати очам, тому що одним із симптомів може бути це болючість при погляді на світло, старатися більше темряви мати.
Угу.
Ну і я би не радила займатися самолікуванням, тобто якихось таких домашніх рецептів типу соку алое точно не використовувати, а звернутися до лікаря. І він уже діагностує ступінь ураження і порадить, чи просто відпочинок для очей, чи якісь ліки.
Угу. Скільки зазвичай займає відновлення у такому випадку?
По-різному. Це може бути два-три дні, якщо це не складний якийсь випадок, і може бути і довше, в залежності від ступеня ураження ока.
Що ж, тоді я пропоную наостанок, так підсумовуючи, поговорити ще про те, як правильно зберігати сонцезахисні окуляри, тому що, як вже згадували, подряпини можуть нам нашкодити. Що ж тоді робити?
А, ну, перш за все, ми зберігаємо окуляри у футлярі, тобто ми не кидаємо їх в кишеню чи в сумку до ключів без захисного футляра. А, ми витираємо тільки мікрофіброю. Бажано не витирати паперовими серветками, вони дуже дряпають поверхню лінз. Не класти лінзами донизу, це насправді найбільш часта причина через подряпини, якщо це скляні лінзи, вони взагалі можуть побитися. А, ну і якщо промивати, то це під теплою водою, трішки мила буквально, і знову ж таки витерти після того мікрофіброю.
Що ж, пані Софія, я дякую вам за таку змістовну розмову. Я сподіваюся, що наші глядачі підберуть для себе ідеальний варіант окулярів.
Так.
Він їх буде дуже надійно захищати, і вони будуть пригадувати ваші поради.
Так, дякую вам.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як правильно підібрати сонцезахисні окуляри з фахівчиною з громадського здоров'я Софією Ткачук. Мене звати Оля Добреля. Це була програма «Про здоров'я». До зустрічі!